Гра була, на- е, така, я би сказав, досить непогана. Було багато гольових моментів, на превеликий жаль. Як кажу, якщо ми не, про- не, не пропускаємо свої ворота, то і не можемо забити. От. А так, особих претензій до футболістів в мене нема. Вони хотіли, бажали, проявляли багато бажання. Ну, ще раз кажу, не завжди бажання і вміння воно совпадало. От. Ті футболісти, які вийшли на заміну, чесно скажу, поки що не, не, не усилили ігру команди. От, і на то є, мабуть, об'єктивні причини, тому що вони прийшли тільки недавно. От, так що для них потрібен час для акліматизації в колективі, набрати певні оптимальні фізичні кондиції. От. А так, я кажу, якщо взяти в загальному, то, звичайно, прикро, що ми не перемогли сьогодні. Ну, потрібно забивати для того, щоб перемагати. Моментів мали, ну, чотири таких, що нічого, яка діватись нікуди, ну, на превеликий жаль, не реалізували ті моменти, які мали.
Будь ласка, запитання.
Чи правда, що немає в команді вже Ігоря Грабінського?
Немає, так він залишив команду.
З чому?
Це внутрішні колектив, командні дії, я скажу так. Футболіст повинен себе вести належним чином в колективі. Є якісь ще питання? Нема?
Якщо нема, будь ласка, дякую.
Дякую.